Всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Сьогодні хочу відповісти на запитання в коментарях до останнього відео. Там одна жіночка запитала про мою першу козу Масяню. Де ділась моя коза Масяня? Ну, я їй відповіла там, звичайно, але я розкажу про це в відео. Коротенько розкажу, бо я вже про це розказувала. Ну, то відео вже було давно, не всі ж його бачили. Ой. То відео називається «Кози то любов». Як я у вчорашньому відео розказувала, що за 2 неділі до початку війни ми купили першу козу Масяню. Чорна така була козичка, їй десь було 6-7 років. Тоже гарно давала вона молочка. Дуже була хороша коза, дуже удобне вим'я було. І я прикипіла до неї, полюбила її, так як і всіх цих козочок люблю. І я її держала одну десь місяців 9. І вона щось стала погано їсти, погано пастися. Ну, одна. Вона у тих людей ходила в стадо, а в нас ні. Вона прив'язана була в сараї, і на вулиці я її прив'язувала на довгу мотузку. І просто так водила пасти, і вона перестала їсти, перестала пастися. Ну, рішила я купити їй подругу. І десь після того, як ми купили першу цю Масяню, через 9 місяців купляю я ще одну козичку. Масяня була чорна в нас, а я купляю ще одну білу, білку. Білочка, так її звала, ну, та хазяйка, від якої я її взяла. І таким образом стало у нас, це в ноябрі місяці я її купила, стало у нас дві кози. Масяня і Білочка. Білочка була кітна, но ой, произошла в нас така трагедія. Вони, звичайно, билися, вони ж не рідні, як то кажуть. І кози взагалі люблять битися. Хоча я їх прив'язувала на різні мотузки, все, щоб вони друг до друга не доставали. Зими у нас тут теплі, і я їх потрохи виводила, звичайно, на вулицю. <clears throat> І одного разу вивела я їх обох на вулицю, десь так уже після обіду. Думаю, ну хоч пару годинок хай вони попасуться, провітряться. Прив'язала, звичайно, і ту, і ту на різні вірьовки, далеко друг від друга. Ну і потім ми трошки з'їздили в магазин і трошки затримались. Приїхали, вже було темно. Ну, зимою ж це вже був десь, да, це вже був грудень місяць. Зимою стемняється рано. Ну, я підійшла до них, відпустила першою білку. Думаю, ж вона побіжить додому. Ну, а та білка в темноті побігла до Масяні. Я цього не бачила, але я так предполагаю, що Масяня її вдарила в живіт. Жужа, ти, як завжди, бушуєш. Бо через 3 дні вона народила недоношених двох козеняток. 26 днів вона не доходила до сроку. Козенятка померли, біленька була козичка і такий дуже гарної розцвітки був хлопчик. Так що так вона потеряла козеняток. Ну, я її роздоїла, вона доїлась так, непогано. Ну, могла б краще, бо вона мало була в запуску. Считайте, я її взяла 5 листопада, вона в мене дуже скоро і запустилася. Але так як положено місяць-півтора до двох, щоб коза відпочивала, вона цього не відпочивала, тому що вона народила раніше. Якби вона народила в срок, то, звичайно, вона би відпочила так, як положено. <clears throat> Ну, а так як вона раніше народила, то вона мало була в запуску, то і вона, звичайно, давала менше молочка. Хоча вначалі, після того, як розкотилась і я її роздоїла, вона вийшла на непогану кількість, десь так на літри 3, а може й більше. Ну, а потім щось у скорому времени вона збавила. І так вона не дуже багато й давала молочка вже до кінця, скільки вона в нас ще була. А були вони ще в нас недовго після того. В листопаді я її купила, в грудні вона це ж втратила козеняток, хоча мала народити в січні. І я їх потримала ще зиму, весну і частину літа. Червень, липень. Ну, звичайно, мені було важковато. Дві кози. Хоча добре було, бо було своє молочко. А, Масяня розкотилась уже, скажу заодно. Масяня розкотилась тоді 15 березня вона народила одного хлопчика нам, козлика, Максика, діти так назвали Максика. Ну і потримала я їх ще до літа, а в липні місяці, десь тако в кінці липня, в 20-х числах, 18-го, по-моєму, липня, я їх віддала. Обидві кози. Звичайно, їх ніхто в мене не купляв, я їх віддала безплатно. І Масяню, і Білочку. Козлика тільки ми залишили. Йому вже було 3 місяці, навіть більше. А тоді вже й козлика не було. У нас вже тоді не було козлика, коли я їх віддала. <clears throat> І віддала я їх у чоловічий монастир. Ну, так вийшло, що якби там в тому монастирі не дуже нуждалися в наших козах. Просто по моїй просьбі їх забрали, бо вони там тримають все: і курочок, і коровок, і кізочок їм люди віддають. Ну і той батюшка мусив забрати, бо я попросила забрати. Тільки була в мене одна умова, щоб вони не пішли на м'ясо, ті кози, бо, ну, хороші кози. Особливо Масяня, та і Білка була б неплоха коза, просто що так у неї вийшло. Я думаю, що при наступному окоті вона вже себе показала з хорошої сторони, та Білочка. А Масяня і так уже на той момент гарно себе показала. <clears throat> Після того, як вона вже в нас окотилась одним козликом. Ну і віддала я їх в той монастир. Батюшка приїхав, забрав їх обох. Гроші навіть предлагав, але я відказалася. І що ви думаєте? На другий день, як я їх віддала, я зрозуміла, що я зробила дуже велику помилку. По-перше, я дуже засумувала за ними. У мене таке було угризення совісті, що як я могла їх предати. Предати, віддати. Ой, Господі. Але що ж, уже діло було зроблено. Ну, мучилася я десь тиждень. І думала, скільки могла про це. Думаю, ну, раз я батюшку практично винудила їх забрати, то, може, я їх заберу назад. Була в мене така мисль. Хоча чоловік мені запрещав це робити. Не каже, не треба їх назад, не треба. Ну, я так протерпіла тиждень, <clears throat> а потім взяла і таки написала батюшки, що якщо можна, я заберу їх назад. Що... Ну, так і так пояснила ситуацію. Якщо вони вам дійсно не треба, Ну і пише батюшка мені, що каже, я їх буквально вчора, це я сьогодні написала, а буквально вчора він їх відвіз у жіночий монастир за 60 кілометрів від свого монастиря. Я, звісно, в плач, в сльози, що ж я наробила? Що я ж їх вже і не побачу, я все мала надію, що ми з дітьми поїдемо туди, в цей монастир чоловічий до батюшки, побачимо своїх козочок в любе время, коли захочемо. Просто я так дітям обіцяла, що так буде. А тут, ну, видно, вони їм не понадобилися, якби. А кози хороші, тим більше, що я просила, щоб вони не пішли на м'ясо. То батюшка рішив їх подарити матушкам у жіночий монастир. І відвіз він Масяню і Білочку туди, в той монастир. Каже, якщо ви можете, каже, їдьте, забирайте, я предупредю. Ну, каже, я сам не поїду, забирати не буду і вам їх привозити не буду. Ну, рвалася моя душа забрати їх, рвалася і розуміла я, що це буде дуже негарно. Я вже була навіть готова заплатити за них гроші, щоб матушки собі купили інших кізочок, а своїх я забрала Масяню і Білку. Чоловік мені це забороняв робити. Але 60 кілометрів, це треба було знайти транспорт. Ну що, у нас то легкова машина є, ну дві кози ж не повезеш 60 кілометрів у салоні машини. Ну, в общем, таке. Транспорта я, звичайно, не знайшла, і особо я його не шукала. Дітей я уговорила, бо ж це ж діти ще требували назад теж. Підливали мені жиру в вогонь. Я сама страдала, а ще й діти требували, що коли ж ти козочок забереш, коли ж вони будуть вдома. І якось я уговорила дітей, що давайте ми купимо нових козочок, а ті козочки хай там залишаються, але ми будемо їздити туди. Це вже, звісно, далі, але коли зможемо, поїдемо і побачимо наших козочок. Ну, правда, на жаль, вже пройшов час, ну ми поки що туди не їхали. Ну, мрія поки що є. І вона, мабуть, буде. Я надіюсь, що ми, може, літом ще з'їздимо туди і побачимо нашу Масяню, і побачимо нашу Білку. І я дуже надіюсь, що вони там ще є і що все у них добре. А ми купили буквально вже через 10 днів після того, як це все сталося, як ми віддали тих кізочок, ми купили собі нових козочок. Ось ми купили оцю красоточку. Вона на той момент була третім окотом. І купили Масяню. Ой, Масяню, господи. Простіть, що я так сказала неправильно. Купили малишку.
І в тих людей залишалася ще ця Жужа. Люди вже трошки пожилі, їм уже було важко, і вони їх рішили збути, ці кози. А куди ж дівати Жужу? Жужі 11 років. Ну, Жужу ми не хотіли якби брати, купувати. Але та жінка позвонила і дуже просила, щоб ми її забрали безплатно. Чоловік був проти, але потім він таку мені фразу сказав: роби, як вважаєш нужним. І я таки рішила Жужу забрати. І не жалію, звичайно, що ми її забрали. Все вона у своїй компанії, у своїй сім'ї залишилась. Отаким образом ми приобрели Жужу, малишку і красоточку. В цьому році вони вже у нас окотилися. Це в позаминулому році все було, коли ми їх купили. А в минулому році вони привели нам, малишка привела двоє хлопчиків, Жужа привела одну козичку, оце ота Луна сіренька, це малиш, це Жужина. А красотка привела трьох. Два козлика, був у нас такий козлик Лунтик, козлик Рижик і ота карамелька риженька. Це від красотки. В общем, було в нас в минулому році шестеро козенят. 4 козлика і 2 козички. Дві козички ось у нас залишилися. Вони зараз у нас погуляні, кітні. Всі кози кітні, слава Богу. Дуже надіюсь, що ми до срока всі доходимо, все буде благополучно. Бо сьогодні я їх трохи випускала на вулицю, а вони ж трохи пінають, копають друг друга. Трохи ця красотка вдарила. Я бачила цю карамельку, свою дочку, та я вже тепер переживаю, хоч би все було добре. <clears throat> Це то, що я бачила, а що я не бачу. Але ж трохи треба їх випускати. Випускаю їх в загородку, в них тут їхня загородка. Так, пасти не ходила з ними, бо не було часу. Коли я пасу, то я більш детально дивлюся, щоб вони не билися. А так то вони трохи можуть друг друга пнути. Так що, отак, така історія про те, куди ділася наша Масяня та білочка. Оці гвозді, це я ще хочу сказати, що це в мене тут за гвозді торчать. Цей та ось цей. Це лизунці були. Вони вже в них розламалися, а нових лизунців у нас тут в кормах немає. А це гвоздь я чіпляю красотку, коли дою, щоб вона не ходила взад-перед. Чіпляю її коротше. Вона зараз так вона не зачіплюється. Я отак от зігнула цього гвоздя. І в малишки там теж вон гвоздь. Я її зачіплюю, бо вона не хоче стояти.
Та є в мене там пару таких уже кусочків лизунців, то я їм по черзі кладу, то вони лижуть. І нема в нас тут в кормах лизунців, щоб купити. Прийдеться, мабуть, заказати по інтернету. Отака історія. Ой, вже дуже велике відео, 15 хвилин. Надоїсть вам дивитися. Я всім дякую, хто був зі мною, хто слухав, хто дивився. Кому цікаво, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім буду дуже вдячна. Всім бажаю тихого, мирного вечора. Так, Жужа? І всім пока-пока. Всього найкращого.